Вітаю! Всім доброго здоров'я! Відомий грецький салат, але є певні особливості рецептури цього салату в приготуванні саме греками. В минулому у нас з чоловіком була подорож, і саме в Греції ми захотіли замовити грецький салат, скуштувати саме його на землі Греції. І за нашим великим здивуванням назва грецький салат в різних перекладах офіціант не розумів. Далі попросив нас е, назвати складові салату, і він сказав, що це не грецький салат, а це просто він називається сільський салат. В складі салату всі розповсюджені продукти в Греції. Це саме томати, огірки, солодкий перець, цибуля, маслини без кісточок або оливки, сир фета або бринза місцевого виробництва. І так як греки беруть до салату все те, що є у них під рукою, то в даному випадку у них можуть бути оливки прості, а без кісточок, так і можуть бути оливки сучасні фаршировані. У мене в даному випадку фаршировані сиром, і це додає певних смаків. І поливають такий салат соусом на основі оливкової олії з певними спеціями. Це мелений чорний перець та сушений або свіжий орегано. І трошки соку лимону. Приготування салату досить просте. Томати, огірки і перець помити, грубо порізати, цибулю порізати кружальцями, скласти в тарілку, все змішати, додати оливки. І тут ще одна особливість рецепту саме приготування на грецькій землі. В грецькому сільському салаті сир фету або бринзу не ріжуть на маленькі шматочки, а кладуть великим-великим шматком вгорі. На цей великий шматочок бринзи або фети виливають соус, який далі я покажу, як роблять, і смакують. Нам навіть пояснили, як правильно їсти такий салат. Тобто в даному випадку кожний собі виделкою забирає частину сиру фети згорі, тобто хочете більше, хочете менше. І в процесі трапези ця фета розділяється самим, ну, вільно, тобто вільно розподіляється, не порізана. Звісно, тут можна робити, як вам подобається, можна різати сир, можна класти великим шматком, так як роблять греки в сільській місцевості в своєму рецепті сільського салату. Але є така особливість, якою я хотіла з вами поділитися. Це щирий грек нам пояснив. Дійсно, такий, такого виду салат нам і принесли на замовлення. Ну, він, пам'ятаю, був дуже смачним. Для приготування соусу з'єднують всі інгредієнти, це спеції, лимонний сік і ем, оливкову олію. Тут можна балансувати, смакувати, як вам подобається. Лимонного соку можна більше-менше, спеції теж, тобто при приготуванні, змішуванні інгредієнтів треба їх коштувати. І далі цей соус вилити на фету, на великий шматок фети, і можна смакувати. Всім приємного апетиту, шануймося!